Доброго дня, шановні підписники! Раді вітати вас на інтернет-ресурсі компанії Vi-Jen, а саме на нашому YouTube каналі. Як завжди, до вашої уваги ми приготували новинку. Це цікаві сережки в вигляді троянди. Саме завдяки, зараз спробую вам показати, саме завдяки цьому чудовому фіаніту небесного кольору, як ви можете бачити, досить схожі на троянду, саме такого синього кольору. Є ще інші кольорові поєднання, але про це трошки згодом. Тож, як завжди, давайте коротко пройдемося по ключовим характеристикам даних сережок, після чого трошки детальніше зупинимося на нашому веб-сайті. Тож, дані сережки мають покриття рожевого золоту, як я казав, це гіпералергенний сплав. Ця інформація неодноразово звучала в наших випусках. Ось, тому якщо у вас чутлива шкіра, можете не переживати з цього приводу. Це що стосовно саме даної моделі. Розміри її складають 30 на 10 мм, вага 4 грами, застібка Конго. Сережки являються, не можна сказати, що вони універсальні, але в принципі для молодої дівчини, жінки даний варіант підійде, якщо взяти, наприклад, не з таким фіанітом, а з фіанітом червоного кольору, вони будуть виглядати більш класично, тому цей варіант має право на існування та на розгляд перед покупкою для доповнення вашої персональної домашньої колекції. Що ж стосовно виробника. Виробник у нас компанія Cupid Jewelry. Філіал, що знаходиться на території Південної Кореї, займається розробкою сережок. Промислові потужності знаходяться на території Гонконгу. Я думаю, що якщо ви та людина, хто зіштовхувався з товаром напряму з Гонконгу, він чітко розуміє, що є дуже велика різниця в якості та виконанні продукції, що робиться на території Гонконгу та Китаю, який представлений на тому ж славнозвісному сайті AliExpress. Тому прошу не плутати і зазначити для себе такий момент, що це трошки інший Китай, трошки іншого рівня, і дизайнери, хто займається розробкою даних моделей, вони знаходяться взагалі не на території Китаю. Ось, Що стосовно нашого вебсайту, я хотів зазначити, що у нас ви знайдете не тільки ювелірну біжутерію по дуже різним цінам. У нас ви знайдете і товари для жінок, жіночу білизну, піжами, декор для дому, годинники, підстаканники. Причому вони всі ручної роботи, робляться з епоксидної смоли нашими добрими знайомими, хлопцями з України, які підтримують ЗСУ та працюють задля перемоги. Ось тому прошу ознайомтеся, я залишу посилання в описі на наш проммагазин, задавайте питання. Ми будемо дуже раді вам допомогти, надати інформацію. Ось. Забув зазначити, що в принципі даний варіант сережок, взагалі біжутерія такого класу та цінової політики, ідеальний варіант для подарунку. Вони не вартують як справжнє золото. Наразі наші спеціалісти консультуються з виробником з приводу саме догляду за сережками та формуванням певних свого роду як гайду чи мануалу для того, щоб ми змогли його надавати нашим клієнтам для ознайомлення. Тож звертайтеся, задавайте питання, будемо раді вашим вподобайкам та коментарям під даним відео. Щиро дякую за приділений час. До скорої зустрічі!